Вітаю на телеканалі TV4. Час новин про головні події Тернополя та області далі. З 11 серпня на Тернопільщині запрацюють три додаткові камери автофіксації порушень швидкості. Прилади розпочнуть фіксувати швидкість в автоматичному режимі, повідомив перший заступник департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. У Тернополі наразі працює 5 камер автофіксації швидкості. Вони розташовані на вулиці Степана Будного, вулиці Протасевича, проспекті Степана Бандери та дві на вулиці Злуки. Ще три комплекси запрацюють з 11 серпня в області. Їх розташують на автодорогах М-19 у напрямках Тернополя та Кременця. Також на шляху М-30 Великих Бірок. Перед камерами встановлять відповідні знаки. Можливості для ветеранів. В Українському ветеранському фонді працює програма мікро- та макрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин. Тому учасники бойових дій, які не бачать себе на попередньому місці роботи, можуть отримати гроші на реалізацію свого проекту. У 2022 році такою можливістю скористались понад 50 учасників. Більше про уже реалізовані проекти та про те, хто ще може отримати гроші на втілення своїх ідей, далі. Віта Костик, заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду, розповідає, після повернення захисників і захисниць із фронту у них часто виникають проблеми із працевлаштуванням. Хтось вже себе не бачить на попередньому місці роботи, хтось не може працювати там, де раніше, через стан здоров'я. Тому в Українському ветеранському фонді запустили програму мікро- та макрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин.
Мікрофінансування ветеранського бізнесу – це програма, яка діє до моменту завершення воєнного стану в Україні, а саме ветерани, ветеранки, родини ветеранів та ветеранок, захисників та захисниць України мають змогу отримати 20 тисяч, до 20 тисяч, 20 тисяч на фінансування ветеранського бізнесу. А саме це за придбаний товар, за умови, якщо мають чек на відшкодування.
Якщо підприємець втратив бізнес або розпочав вести свою справу, він може отримати грантові гроші на купівлю необхідного – від швейної машинки до комп'ютера. Однак для реалізації ідеї можна отримати і більше фінансування.
Від 500 тисяч зараз до 3 мільйонів, раніше було до 1,5 мільйонів на фінансування ветеранського бізнесу та на фінансування бізнесу громадських організацій, які опікуються ветеранською спільнотою. Тобі ж ветеранки, ветерани мають змогу отримати в разі, якщо вони ФОП або ТОВки, один із засновником, якщо ТОВка є ветеран або член сім'ї, Мають змогу відповідно до переліку документів подати відповідну проектну заявку у визначений термін, пройти відбір і отримати фінансування, маючи власну ідею на розвиток власного бізнесу.
Скористатись програмою можуть родини ветеранів та загиблих бійців. У 2022 році таку можливість отримали 53 учасники.
Кожен проект насправді унікальний, починаючи від виробництва агродронів, закінчуючи полуничним бізнесом, бджільництвом, розмінуванням, пошиттям одягу. Ну, кожен унікальний проект.
Стати учасником програми фінансування можуть також громадські організації за умови, що вони опікуються ветеранами і мають статус неприбутковості та зареєстровані за 2 роки до моменту оголошення конкурсу. Вони мають змогу отримати фінансування до мільйона гривень. Проєкт діятиме до завершення воєнного стану. Рушник волі. Матері, дружини, діти та рідні українських захисників і захисниць нашого краю спільно вишиють оберіг. Хрестиком на полотні виведуть орнамент, який поширений на Тернопільщині, та національне гасло «Слава Україні! Героям слава!». Довжина рушника 3 метри. А ось вишиватимуть його в 3 районах області. Перші хрестики на полотні вже заклали сім'ї бійців, які віддали своє життя за захист країни. Більше розповість Юлія Пацкаль.
Вишиванка – це символ України, і за це загинув мій син, він поклав життя за Україну, щоб була вільна, незалежна.
Син Ольги ще в 2014 році вступив до лав Збройних сил та пішов захищати країну від агресії ворога. Володимир був одним із кіборгів оборони Донецького аеропорту, де, на жаль, у важких боях і загинув. Сьогодні жінка прийшла до стін універсальної наукової бібліотеки нашого краю, аби в пам'ять про сина та його побратимів закласти перші хрестики на рушнику волі.
Бо мені вишиванка дуже близьке, того що син дуже любив вишиванку, він навіть на паспорті, от на сторінці паспорта він в вишиванці. Я дуже в свої роки багато вишивала, дуже-дуже багато вишивала, дуже мала багато вишиванок, зараз їх не вдіваю, бо я ношу тільки темне.
Рушник волі – національний оберіг, який колективно створять родини захисників і захисниць нашого краю. Хрестиком на полотні виведуть візерунки, притаманні нашому регіону, та гасло «Слава Україні! Героям слава!». Дизайн вишитого рушника розробила майстриня Вікторія Кривоніс. Роботу виконують у синьо-жовтих та червоно-чорних кольорах. Довжина рушника становитиме 3 метри, а ось вишиватимуть його в 3 районах області.
Ми хочемо це зробити, вшанувати наших героїв, і загиблих, і тих, які зараз захищають нашу батьківщину, і віддати якби їм свою любов, свою честь, свою таку дань.
У Тернополі рушник вишиватимуть до 14 серпня. Далі його передадуть до бібліотек Теребовлі, Чорткова, Борщева, Кременця та не тільки.
Вишивати будуть не тільки родини захисників, вони будуть класти перші хрестики. Це така шана їм за подвиг їхніх дітей, що віддали життя за Україну. А доєднуватися будуть будь-які бажаючі, хто схоче поставити свій хрестик на полотно.
Вишити рушник планують до 1 жовтня, аби до Дня українських захисників та захисниць його презентувати в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Згодом оберіг передадуть у музей національно-визвольної боротьби.
У День міста Тернопільська алея зірок поповниться новим пам'ятним знаком. Відповідно до рішення виконавчого комітету про вшанування імен відомих людей міста Тернополя нові імена алеї зірок, цього року на одноіменній алеї з'явиться бронзова зірка містам-побратимам. Як зазначає міський голова Сергій Надал, зірка присвячується нашим містам-побратимам за допомогу, підтримку України та нашого міста під час війни. Так надходили та продовжують надходити гуманітарні вантажі для допомоги захисникам та внутрішньо переміщеним особам, а дітей наших військових запрошують на відпочинок та оздоровлення. Традиційно виготовлять зірку для алеї за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Офіційне відкриття зірки відбудеться 28 серпня під час відзначення Дня міста. Кожна гривня допомагає рятувати життя українського бійця. З початку повномасштабного вторгнення волонтери благодійного фонду «Штаб Перемога» невпинно працюють та допомагають нашим військовим на фронті. Вони відправляють захисникам та захисницям аптечки та медикаменти на передову. Та для того, аби не припиняти займатися цією справою надалі, зараз благодійники потребують фінансової підтримки. Відтак вони вирішили організувати концертний фестиваль з мистецьким та іншими цікавими майстер-класами. Таким чином, кожен зможе гарно провести час та підтримати наші Збройні Сили України. Подробиці у сюжеті Тетяни Скиби.
Волонтери благодійного фонду «Штаб Перемога» складають аптечки, які незабаром потраплять до українського бійця на фронт. Цим вони почали займатися в перші місяці повномасштабного вторгнення ворога в Україну, адже вважають, такий індивідуальний набір речей першої допомоги може врятувати життя військового під час поранення на передовій.
Ми старалися наближувати склад української цієї аптечки, яка є в нас зараз в наявності, до аптечки, яку давали натівським бійцям США. Бо в них досить, досить гарна і досить гарно скомплектована аптечка. Всіх речей, які є в натівській аптечці, і ті, які в нас може відрізнятися по 3-4 пунктах. Тобто просто їх нереально знайти зараз.
Волонтери не тільки допомагають військовослужбовцям на фронті, а й тим, що перебувають на лікуванні у медичних закладах. Також вони постачають медикаменти у прифронтові лікарні.
В більшості це є лікарні Дніпра, Миколаєва, Кривого Рогу і Запоріжжя.
Зараз допомагаємо стабілізаційним пунктам, забезпеченням їх самими медикаментами, медичними розхідниками, також деяким обладнанням, які нам надають наші колеги з-за кордону.
Найближчим часом повернеться на позиції з медичною допомогою, яку передали волонтери благодійного фонду «Штаб Перемога» військовослужбовець Василь з Тернопільщини. Скоро буде рік з того часу, як чоловік самостійно прийняв рішення піти захищати Україну від ворога. За цей час, каже, багато хто з людей втомився від війни, але пояснює, чому військовим так важлива допомога кожного.
Ну, я от приїхав коли. Хлопці просто чекають, чекають цієї допомоги, щоб наші люди, наші задні тили допомагали нам. Нам тоді буде набагато краще відбивати ворога, противника, який спробує <laughs> завойовувати наші землі.
Як часто ми відправляємо аптечки, дуже в нас нехватка по коштах. Тобто є канали, де закупити, є можливість закупити, але нехватка коштів, тобто бувають запити 100 аптечок, бувають запити по 2 аптечки в тиждень.
Таким чином, волонтери вирішили організувати у Тернополі благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ. Тут будуть і артисти, і майстер-класи. До того ж, тернополянам представлять ось такі військові трофеї, які художники перевтілили у витвори мистецтва.
Зараз якісь такі часи, що люди чи втомилися від волонтерства допомагати, але, на жаль, потреби в аптечках, медикаментах – це, напевно, одна із найважливіших проблем чомусь, і мусимо проводити якісь такі заходи для того, щоб збирати пожертви на такі потреби для ЗСУ.
Захід відбудеться в неділю 13 серпня з 11 до 21 години у парку імені Тараса Шевченка. Виручені гроші спрямують на придбання усього необхідного в аптечку військових. Пам'ятайте, кожна ваша гривня допоможе врятувати життя бійця.
Не забуваємо робити усе можливе, аби наблизити нашу із вами перемогу. Головне, бережіть один одного, бережіть себе. Перемога вже неодмінно буде скоро.